Вітаємо з випуском новин команди Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Бачили і чули, але не прислухались. Комендантська година, мопед, дівчина та хлопець у стані алкогольного сп'яніння, джерело потенційної небезпеки на дорозі. Зупинка патрульними, передача поліції. Так завершилася романтична прогулянка на швидкості нічним містом.
Ты выпил? Пиво.
Пиво – це також алкоголь, легкий, газований, але спиртовмісний. А ви за кермом, випивши дану хмільну рідину, пряма загроза життю та здоров'ю учасників дорожнього руху. Нові реалії, нові вимоги, і це невідворотно. Відповідно до заходів правового режиму воєнного стану, поліцією здійснюється перевірка документів на підставі статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану. Тому в спільній співпраці з поліцією, працівниками Центру комплектування, інспекторами муніципальної варти щоденно здійснюється така перевірка.
Домой едем.
Откуда?
Работать.
Якої? Де працюєте? Паспорт можна?
Не маєш при собі документів, можеш бути затриманий до з'ясування особи. Так трактує буква закону. Задля дотримання безпеки громади та охорони громадського порядку патруль муніципальної варти виходить в рейди мікрорайонами міста.
Район радгоспу двадцять восьме червня. Спокійно. Світло є, світлофори працюють.
Патрулювання вулиці Перемога. Все тихо, спокійно. Правопорушників не виявлено.
Район центру. Все тихо та спокійно.
Район Солнечная. Автопатруль.
Розпізнавальні знаки автопатруля легко читаються в темряві. Мобільність та моніторинг правопорушень забезпечено.
Муніципальна варта здійснює вечірній патруль на автомобілі. Все тихо та спокійно.
До комендантского часа осталось двадцать минут. Все тихо, спокойно. Всем доброй ночи.
Денний обхід громадських місць, які взято під охорону муніципальною вартою, після актів вандалізму дає змогу бачити, як живуть об'єкти комунальної власності під призмою денного світла.
На е, спортивному майданчику знаходяться діти е, з мамами. Всі відпочивають, ніяких правопорушень.
А ось наслідки посиденьок молоді під покровом ночі, як ті гриби після рясного дощу.
Все, що тут трапляється, е, відбувається вночі.
Бережіть те, що маєте, бо це зроблено не лише для вас, а для наступних поколінь. Отак, несучи варту, зустріла старого знайомого Сергія, якого було влаштовано на роботу охоронцем, надане тимчасове помешкання, а він знову біля смітнику.
Собаці?
Да.
Якому собаці?
Ну там біля мене, ну,
Давайте з вами домовимось, що ви по смітникам е, більше лазити не будете.
все.
Собаці або не собаці, добре, так?
Слава
Добре.
Безпека громади попри все, і для цього несуть службу інспектори муніципальної варти. Для безпечного ж перебування громадян під час повітряних тривог в житловому фонді міста з початком війни облаштовані укриття. Та ось мешканці будинку по вулиці Перемоги тридцять бояться там перебувати, так як їхній підвал став притоном для асоціальних осіб. І ті умови, створені в укритті для мешканців будинку, зійшли на нівець. Спальні місця на підлозі, недоїдки, бруд.
Живете здесь?
Да.
Это подвал. Это убежище, здесь нельзя жить.
Я знаю.
Вот.
Ну я ж объяснял.
Вы живете в подвале или в доме?
Э, не, в подвале вон лежим двое.
Жильцы дома жалуются, потому что это не общественное место.
Укриття – це громадське місце, місце безпеки під час повітряної тривоги. Силами працівників муніципальної варти даних громадян, що стали розсадником антисанітарії, виведено звідси, наведено порядок.
Так, тут чисто.
Якщо вам загрожує небезпека або ви стали свідками правопорушення, наберіть нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Ми з вами на зв'язку двадцять чотири на сім. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.